Друзі, вітаю вас на YouTube-каналі «Мільйонер за сім років». Мене звати Мирослав Король. У сьогоднішньому випуску ми поговоримо про перспективи ціни на біткоін, чи буде вона зростати, чи буде падати. Спробуємо з вами спрогнозувати вартість на горизонті років вперед, оскільки ми майже досягнули нашої, ну, здавалося б, нездійсненної ціни у сто тисяч. Тому е, про все це сьогодні буде багато корисного матеріалу вам для роздумів. Сподіваюся, що буде цікаво і ви зможете якось це застосувати для прийняття якихось своїх власних криптостратегічних рішень. Тому залишайтеся з нами до кінця, буде цікаво. Що ж, одразу розпочнемо із графіку. Звичайно, всі, хто підписаний на наш телеграм-канал «Мільйонер за сім років», хто не підписаний, може підписатися. Ви знаєте, що я а, там кожну нову вершину публікував, нам залишилось тільки до ста, нам залишилось тільки до ста. Ну і, власне, ми виросли в моменті на понад ніж дев'яносто дев'ять тисяч. Нам там е, залишалося зовсім трошки, там трохи більше п'ятисот доларів, щоб дорости до ста, але в цілому можемо казати, що дійсно неможлива вершина і е, до цього по ціні все ж таки е, виявилася м, правдою, і ми побачили цю історичну ціну. Навіть зараз дев'яносто один – це щось неймовірне. Але ви правильно казали, ми так е, багато розповідали і на спільних стрімах, і я говорив в попередніх випусках, що, ну, принаймні моя, давайте, давайте так, там перший рівень, коли я суттєво так задумаюсь, це буде якраз сто тисяч. Враховуючи, що ми можемо говорити, що ми досягнули там цього ліміту, що далі? Власне, ось такий запит, що робити далі? Ну, моя тоді позиція щодо цього. Тут я буду посилатися на думки і інших людей, і як е, вже висновок потім підсумую е, да, якусь таку загальну вже думку. Якщо ми поговоримо е, там про найвідоміших криптанів, наприклад, у світі, в тому числі, якщо ми поговоримо про е, Майкла Сейлора, хто не знає, Майкл Сейлор – це співзасновник компанії MicroStrategy, компанії, яка дуже довгий, дуже довгий час купує біткоін і робить її таким стратегічним активом, незважаючи на те, що це ай ті-компанія, яка розробляє в тому числі різного роду застосунки, ай ті-додатки, весь свій там cash flow вони направляли на купівлю біткоїну. Тому, власне, MicroStrategy та Майкл Сейлор, вони відомі своїм таким бичим поглядом на крипторинок. Нещодавно наштовхнувся на подкаст з ним, який зняв Патрік Бет Девід на своєму PBD подкасті. Якраз було дуже цікаво поспостерігати, що вони говорять. Ну і якраз Думки Майкла Сейлора щодо майбутнього по біткоїну. Ну і, власне, хочу з вами якраз у цьому інтерв'ю дуже коротко пройтись і буквально його перекласти, тобто там перекласти і процитувати.
Okay.
Гаразд. Якою, ви думаєте, буде ціна біткоїну в кінці президентства Трампа?
So what do you think it's gonna be by the end of twenty, give or take? High low. If you're saying in by in twenty-one years it'll be thirteen million, you're saying it'll be at a hundred thousand by the end of the year.
Якщо ви говорите, що через двадцять один рік він буде коштувати тринадцять мільйонів доларів, то якою буде ціна в кінці дві тисячі двадцять восьмого?
What do you think it'll be by twenty twenty?
You know, I got I got a Bitcoin twenty-four model that's actually published on GitHub.
У мене є біткоін-модель, вона була опублікована на GitHub.
You can Google it, and if you Google it, you can download it, and then you can crank in your assumptions and see our base case assumptions.
Ви можете його загуглити і скачати цей файл. Там ви можете ознайомитись із змодельованими сценаріями. Згідно базового сценарію, і, на жаль, я не пам'ятаю, якою точно буде ціна в дві тисячі двадцять восьмому, можете самі подивитись.
And I think my base case assumptions, uh, and it, and it actually spits out the price of Bitcoin every year. And to tell you the truth, I don't have the top of my, off the top of my head, I don't have the exact number for the end of twenty-eight.
Але якщо я не помиляюсь, то базовий сценарій передбачає зростання на п'ятдесят п'ять, п'ятдесят два, п'ятдесят відсотків по року.
But I can tell you basically the model says it's like fifty-five growth to fifty-two to fifty percent a year.
Тобто загалом до дві тисячі двадцять восьмого року це від
Got it.
So it's like fifty to forty-five
п'ятдесяти до сорока п'яти відсотків
I totally got it.
percent growth a
щорічного
Got it.
year for the next four years.
зростання. Тобто за такою моделлю ми говоримо про подвоєння ціни плюс-мінус кожні вісімнадцять
And that's like doubling every eighteen months or less than eighteen months in that range.
I got it.
місяців.
I got it. So roughly three fifty is, you know, if we were to say three to four hundred thousand dollars, that's about the number.
Зрозуміло, ясно. Тобто, грубо кажучи, це триста п'ятдесят тисяч, в діапазоні
I, I wouldn't be surprised. Yeah.
You wouldn't be
триста-чотириста тисяч за штуку.
Yeah.
surprised if it's a number like that.
Отже, з цього подкасту ми дізнаємося думку Майкла Сейлора про те, що він досить позитивно налаштований через адміністрацію Трампа, і якраз тут виставляли прогноз на наступні чотири роки, на кінець другого терміну президентства Трампа. І один із ймовірних лише прогнозів, згідно моделі, триста-чотириста тисяч доларів за одиницю. Ми знайшли цю модель на Bitcoin двадцять чотири, під яку опублікував Майкл Сейлор разом, я так розумію, зі своїми колегами. Ми до неї повернемось, але єдине, що хочу сказати, що MicroStrategy в цілому, звичайно, свої слова підтримує реальними діями. Якраз от на Yahoo Finance вийшла публікація дуже свіжа, двадцять третього листопада, де зазначається про те, що MicroStrategy придбало ще п'ятдесят п'ять тисяч біткоїнів минулого тижня на п'ять і чотири мільярда доларів. І на п'ять і чотири і середня ціна, і вони купували по одній з найпіковіших цін, середня ціна вийшла дев'яносто сім тисяч вісімсот шістдесят два долари за одну монету. Витратили сумарно п'ять і чотири мільярди. Загалом у MicroStrategy станом на, на минулу неділю вони на своєму балансі тримали триста вісімдесят шість тисяч сімсот біткоїнів загальною вартістю, ну, в тій переоцінці майже двадцять два мільярди доларів зі серед-, з середньою ціною в п'ятдесят шість тисяч сімсот шістдесят один долар за монету. Тобто, принаймні, слова з діями не відрізняються, те, що ми почули. Ну і, звичайно, ціна самої MicroStrategy, це публічна компанія, тобто ви можете, власне, стати її інвесторами, це не інвестиційна порада. Ми бачимо, що Якраз яка була свічка, просто пік там майже п'ятсот п'ятдесят доларів за монету, поточна капіталізація компанії майже досягла ста мільярдів доларів. І по факту їх інвестиції в биткоін, ну, можна сказати, на цьому ринку окупилися з головою. Тобто, якщо ми говоримо принаймні про один із можливих, ну, один із поглядів, можемо взяти просто його е, як один із поглядів. Але цікаво є дійсно на GitHub, ви можете загуглити ось їх модель Bitcoin двадцять чотири. Якщо ви по ній перейдете, тут якраз є автор Майкл Джей Сейлор, і тут можна подивитися буквально відео, вони цю модель якби презентують, пояснюють, що, які показники за що відповідають. Я її а, чесно скачав, тобто її можна скачати, вона, правда, в Excel в мене якась ломана відкривається, перевів її в Google таблиці, тут наче плюс-мінус запрацювала, трошки збільшу. Значить, що вони тут передбачають? Вони передбачають, в них є B, тобто ведмежий сценарій, базовий сценарій та бичий сценарій. Ну і тут є два таких моменти, які треба розглянути. От якщо ми говоримо про B, ви тут можете переклацувати B, там, Base і Bull. І відповідно ви бачите, змінюються, змінюються вихідні дані. От якщо ми візьмемо, візьмемо ведмежий сценарій, вони передбачають, що перше, актив буде зростати на двадцять п'ять відсотків там, в двадцять четвертому році, потім вони роблять поправку, що кожен рік темпи зростання будуть падати на піввідсотка. Потім, відповідно, на двадцять чотири з половиною, на двадцять чотири, двадцять три і п'ять, двадцять три, двадцять два і п'ять, двадцять два і так далі. Десь вони вже вийдуть станом на там, дві тисячі тридцять восьмий рік на вісімнадцять відсотків. Тобто ось така крива. І при цьому сценарії е- капіталізація, не капіталізація, вартість биткоїну в дві тисячі сорок п'ятому році буде складати три мільйона двісті п'ятдесят тисяч доларів. Тобто це ведмежий сценарій. Якщо ми говоримо про базовий сценарій, то вони вже закладають тут зростання п'ятдесят відсотків і з подальшим пониженням по року на два і п'ять відсотка. Тобто п'ятдесят, сорок сім і п'ять, сорок п'ять, сорок два і п'ять. І ось при базовому сценарії вартість може сягнути тринадцять і чотири мільйона доларів за одну монету. Ну і відповідно бичачий сценарій, тобто тут в нас сімдесят п'ять відсотків зростання з п'ятивідсотковим дисконтом потім по року, тобто сімдесят п'ять, сімдесят, шістдесят п'ять. Ось при цьому сценарії сорок дев'ять мільйонів двісті тридцять тисяч за штуку. Ну, щось неймовірне. Ну і, і знову ж таки тут є Bitcoin Market Cap, якою має бути при різних сценаріях, тобто при ведмежому сценарії до дві тисячі, і це прогноз, да, до дві тисячі сорок п'ятого року. Тобто на двадцять один рік якраз те, про що вони казали в своєму подкасті. Відповідно, на двадцять один рік, і це прогноз до дві тисячі сорок п'ятого року. І тоді за ось оцінками цієї моделі, відповідно, капіталізація биткоїну буде складати шістдесят вісім трильйонів, двісті вісімдесят один трильйон, і що там після трильйону, квадрильйон і квадрильйон в капіталізації. Ну, ми можемо по-різному іронізувати, сміятися. Це одна із моделей, ну і, вочевидь, купуючи биткоін на там п'ять мільярдів по ціні дев'яносто сім, скоріше за все, повторюся, він своє бачення підтверджує діями. Ну, але якщо ми беремо там базовий сценарій, то все одно це там тринадцять і чотири. І ми бачимо, що це теж немало. Ну і в цілому там, за двадцять один annual return rate це там двадцять з половиною відсотків, двадцять вісім і дев'ять, тридцять сім і один відсоток. Ну, принаймні, так ви краще розумієте, про що вони говорили, і хто такий Майкл Сейлор, і якими категоріями по відношенню до майбутньої вартості биткоїна, в яких категоріях він взагалі мислить. Але давайте тепер трошки спустимося до, скажімо так, реалій, які зараз відбуваються на крипторинку і які ми все одно можемо і маємо брати в там, наші розрахунки. Якщо ми говоримо про прогнози і дані, на які ми можемо опиратися, є цікавий опублікований програма стратегічного біткоін-резерву. В тому числі вона опублікована, ця програма була на сторінці сенаторки Сінтії Люміс. Я не можу сказати, що я дуже багато знаю про цю людину, але тим не менше, все ж таки займає певну державну посаду, відповідно, можливо, має якийсь авторитет. Тут на її сторінці в мережі X можна побачити багато про биткоін, Fox News, сі ен бі сі, беруть в неї інтерв'ю. Ну і в тому числі ви тут можете подивитися про ось цю програму. Власне, так вона звучить, Bitcoin Act дві тисячі двадцять чотири, тобто Bitcoin Act на дві тисячі двадцять четвертий рік. І тут є дуже важливим моментом. По програмі штатів, по програмі купівлі штатами биткоїну. Згідно цієї програми, згідно цього акту, або поки що можна сказати, згідно цієї декларації, планується купувати щорічно двісті тисяч монет протягом наступних п'яти років в загальній кількості один, один мільйон монет. І тримати їх мінімум двадцять років. Тобто, якщо ми розуміємо, що це, цей акт буде виконаний, він буде імплементований, ця стратегія візьметься до реального виконання, то, звичайно, навіть при такій ціні Якщо ми знову ж таки зробимо круглими цифри, вважаємо, що сто тисяч доларів за одну монету коштує біткоін. Якщо двісті тисяч купувати щорічно, то виходить, що ми двісті тисяч множимо на наші сто тисяч, і ми виходимо на інвестицію в двадцять мільярдів доларів. Таким чином, ми можемо хоча б допускати, що в нас на ринку з'явиться покупець на щорічну суму в двадцять мільярдів доларів. І це немало. І відповідно, якщо ми говоримо про п'ять років, і якщо, скажімо, вихідні дані будуть такими самими і ціна буде такою самою, то відповідно ми двадцять множимо на п'ять і отримаємо з вами сто мільярдів доларів. Це ще незважаючи на ефект, що інші уряди інших країн можуть е, дублювати, скажімо так, цю ідею. І взагалі будуть ще інституційні інвестори, будуть ті самі BlackRock, Кеті Вуди е, та інші керуючі фондами, ще більше, можливо, ліквідності буде заливатися через біткоін і ті еф. Тобто, загалом ми вже можемо говорити, що якщо ця програма буде імплементована, то, скоріше за все, це, звичайно, дасть новий поштовх для майбутньої, для майбутнього зростання ціни. Крім того, окрім, власне, ось такого федерального плану, також різні штати, оскільки вони мають свої бюджети, і знайшов інформацію, що Пенсильванія одним із перших штатів, яка так само представила свій акт про стратегічний резерв біткоїна, згідно з якого, згідно якого передбачається, що казначейство штату буде розміщувати десять відсотків своїх фондів а, саме в біткоїні. Тому якщо таку ініціативу на озброєння візьмуть і інші штати, то це також може бути ще додатковим, а, додатковим вливанням ліквідності в цей крипторинок. Ну і ще як один із таких моментів, ми вже в наших попередніх випусках також розглядали, що у того ж Ларі Фінка BlackRock, у Кеті Вуд та у інших, у Роберта Кіосакі, якби хто не відносився, є аргумент, що біткоін – це актив зберігання вартості, тобто це цифрове золото або аналог золота, який має свою кінечність у видобутку, під собою має підґрунтям дефляційну модель і, відповідно, як мінімум, капіталізація біткоїна може сягнути капіталізації реального золота. Тобто, якщо станом на сьогодні капіталізація золота складає сімнадцять і шість трильйонів, і це при тому, що золото зараз торгується майже на своїх історичних максимумах, тобто якщо ми беремо до уваги сімнадцять і шість трильйонів капіталізацію золота, якщо ми беремо до уваги, що поточна капіталізація всього крипторинку три і два трильйони доларів, а біткоін один і вісім трильйона доларів, то відповідно, якщо ми його прирівнюємо до еквівалента золота, то ми беремо сімнадцять і шість, ділимо на один і вісім, і в нас ну, майже можливе зростання ікс десять. Тобто, якщо знову ж таки ми з вами говоримо про круглі цифри. Якщо біткоін коштує сто тисяч, ікс десять, ну, можливо, один мільйон. Це так, щоб він виріс е, у вартості до вартості золота по поточним показникам. Чи ймовірно це, чи ні, це питання я залишаю з трьома крапками. Тут кожен з вас самостійно може робити якісь власні передбачення та прогнози. І знову ж таки, якщо він не досягне капіталізації золота, то протягом якого проміжку часу ми говоримо, це буде здійснено? п'ять років, десять, двадцять, залишається питання. Знову ж таки, я думаю, що багато буде залежати, як би там не було, від майбутніх чотирьох років. Тому що е, все ж таки, принаймні так декларував е, Трамп перед виборами, що він прокриптовий чоловік, що відповідно буде прокриптовий уряд. І ми вже знаємо, що Гаррі Генслер, е, діючий очільник комісії з цінних паперів та фондового ринку, піде зі своєї посади, тому хто буде на його місці і чи знову ж таки це буде проактивний голова е, СЕК. Теж від цього буде залежно, і залежно від цієї якраз регуляторної політики ми, можливо, і побачимо, чи буде імплементовано ось всі ті, ну поки що декларативні ідеї, які озвучуються звідусіль. Ну і звичайно, аби не тільки говорити про прогнози того ж Майкла Сейлора, щоб ми не брали як його думку за якусь істину в кінцевій інстанції, ми завжди з вами пам'ятаємо, що інша сторона медалі, що біткоін це може бути просто скам. І зараз сто або дев'яносто тисяч – це ідеальна ціна для фіксування своїх позицій, виходити в кеш, купувати реальні активи, які містять під собою щось, а не щось ефімерне, що ні до чого не прив'язано. Ви знаєте в цьому плані думку Уоррена Баффета, тому це точно все, що ми зараз говоримо, і всі ці припущення це не є інвестиційною порадою, просто ми показуємо, якою є думки на противагу думок, що це просто скам і все це піде в нікуди, але це теж треба мати, тримати в голові, мати на увазі перед прийняттям рішення. Ну, звичайно, якщо ми говоримо про Кеті Вуд, то в неї теж є чотири сценарії, якби ведмежий сценарій – це двісті п'ятдесят вісім п'ятсот за одну монету, бичачий базовий сценарій шістсот вісімдесят дві тисячі за монету, бичачий сценарій один мільйон, ну майже, майже півтора мільйона доларів за монету, і супербичачий сценарій три і вісім мільйона доларів за монету, якщо ми говоримо про дистанції дві тисячі тридцятого року, тобто протягом наступних шести років. Ну і відповідно тут приводиться приклад, якщо ви зараз вкладете при поточних там цінах сто доларів, це, до речі, стаття теж досить свіжа, дев'ятнадцяте листопада, тобто при поганому сценарії, ну як поганому, ведмежому, вкладете сто, отримаєте двісті вісімдесят дев'ять, вкладете сто, отримаєте сімсот шістдесят три, вкладете сто, отримаєте тисячу шістсот п'ятдесят сім, вкладете сто, отримаєте чотири тисячі двісті п'ятдесят шість. Тобто, знову ж таки, це калькуляції, які ні на важко сказати, що вони опираються на щось інше, крім того, що ми зазначили, що bitcoin – це інструмент збереження вартості, заміна золоту, що це є цифрове золото і містить під собою якби дефляційну суть. Ну і, звичайно, там можна приводити і цитати інших, інших фінансистів, які виставляють різні прогнози. Тобто, от у нас якраз Уоррен Баффет прогнозує двадцять п'ять доларів або менше. Е, можна, да, там до цього по-різному відноситися. Пітер Бранд двісті тисяч до двадцять п'ятого, Чамат Паліхапітія, він е, був дуже популярний в епоху спаків, е, півмільйона доларів до двадцять п'ятого року. Ну, Кеті Вуд ми вже сказали про її прогнози, і, ну, Кіосакі десять мільйонів його <laughs> прогноз по bitcoin. Якщо ми групуємо всі ці думки, да, як підсумок, що ми можемо сказати? Тобто е, до всього треба відноситися, ну, хоча б маючи, ну, оцінюючи в першу чергу поточний стан речей, той тон, який зараз висловлюється з різних інформаційних джерел. Що стосується мене, я не зафіксував позицію, поки що не збираюся це робити. Враховуючи, що я вже знаходжуся в цьому ризикованому інструменті, враховуючи, що ми вже фіксували свого часу по тридцять тисяч, потім, ну, жалкували, не жалкували, все одно bitcoin дав нам можливість і поштовх розвивати проект «Мільйонер за сім років», але тим не менше, да, якби ми дотримали до цих значень, було б набагато краще. Тому для себе я вирішив, що якась частка або частина все-таки е- інвестицій буде здійснена, в тому числі в цей ризиковий актив, ну, як мінімум до наступного року, тому що ми будемо фіксувати, фіксувати, а фіналізувати наші результати за сім років шляхом «мільйонер за сім років». А, тому моя особиста думка, що я нічого не фіксував, не продавав, і ми знаходимося в цій позиції, і, скоріше за все, маленькими дрібними кроками щось де будемо нарощувати, користуючись цим методом усередненої вартості, бо вона себе все одно показала найкраще за весь цей час. Якою я очікую ціну, залежно від того, як довго ми все-таки будемо в ньому знаходитись. На наступний рік, я все ж таки сподіваюся, вона буде вище поточних значень, якщо буде дійсно імплементовано реально в життя а, ось цей bitcoin стратегічний резерв. А далі будемо е, спостерігати. Ну, а кожному з вас я бажаю зробити самостійні висновки. Сподіваюся, що інформація принаймні для вас була цікавою і є про що подумати. Е, капіталізуйтесь, нехай буде з вами сила складного відсотка. Тримайте голову холодною. Побачимось з вами у наступному випуску. Бувайте!